Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Україна і Росія провели новий масштабний обмін військовополоненими. Володимир Зеленський та інші українські джерела говорять про цифру двісті сім звільнених українських військовослужбовців. Міністерство оборони Російської Федерації, втім, наполягає на обміні сто дев'яносто п'ять росіян на сто дев'яносто п'ять українців. Однак в будь-якому разі ми бачимо, що і у Києві, і в Москві визнають масштабність цього обміну. І це має велике значення саме тому, що це перший такий обмін, який відбувся після того, як Російська Федерація звинуватила Україну у знищенні її літака, на борту якого знаходилися українські військовополонені. Варто нагадати, що практично відразу після цих звинувачень у Москві почали говорити, що обмін військовополоненими із Україною тепер буде надовго поставлений на паузу, якщо взагалі не припинений. І от не пройшло і буквально кількох днів, як Російська Федерація погодилася на обмін військовополоненими. Саме тому з цього обміну ми можемо зробити висновок, що мова йшла про масштабну інформаційну провокацію, що Російська Федерація вирішила використати ситуацію із літаком для того, щоб скомпрометувати українське політичне і військове керівництво. Адже зараз вагома частина зусиль російського політичного керівництва пов'язана із спробою створити дестабілізацію в самій Україні для полегшення задачі по знищенню нашої державності. Ну і, звичайно, вагомою частиною зусиль російського політичного керівництва та його пропагандистів є дискредитація України в очах західних союзників, щоб за будь-яку ціну призупинити воєнну і фінансову допомогу Україні, щоб створити пільгові можливості для путінської війни на виснаження, яка залишається у політичному календарі російського лідера як найважливіше його завдання на нову каденцію на посаді очільника Російської держави. Росіяни поводилися із катастрофою літака так, як вони завжди діють у аналогічних ситуаціях. Звинувачення у тому, що навіть не потребує з точки зору Москви якихось серйозних доказів. Впевненість в тому, що і самі українці, і світ повірять у найжахливіше звинувачення з боку Росії, без необхідності надавати цим звинуваченням хоча б якоїсь правдоподібності. Те, що такі інструменти діють, ми знаємо давно. І не тільки за досвідом про російський ІЛ. Ми бачили, як буквально кілька місяців тому у світі повірили у жахливу катастрофу в одній з лікарень на території сектора Гази. Звинувачували Ізраїль в бомбардуванні цієї лікарні. Ба більше, було зірвано важливий міжнародний саміт за участю американського президента Джозефа Байдена. Про антисемітські демонстрації в багатьох країнах світу я навіть і не нагадую. А буквально за кілька днів стало очевидно, що вся ця історія про вибух і загибель десятків, якщо не сотень людей, була звичайнісінькою вигадкою хамасівської пропаганди. Тому що пропагандисти, коли мова йде про терористичні організації, чи коли мова йде про терористичні держави, вважають, що чим більшою буде брехня, тим більше буде можливостей, що в цю брехню повірять ті, хто і так готовий погодитися з будь-якою версією, яка буде лягати на свідомість того чи іншого споживача пропаганди. Ну і ситуації з Ілом відбулася та ж сама ситуація. Звинувачення, переконання в тому, що більше з Україною не буде жодних обмінів полоненими. Спеціальне засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, під час якого не було надано російською делегацією жодних реальних доказів, які б підтвердили вірогідність цієї інформації, яка була надана Москвою в перші години після знищення Ілу. Особисті звинувачення від російського диктатора Володимира Путіна, який завжди вступає в гру, коли стає очевидним, що у світі не дуже вірять у ці версії, які пропонуються російською стороною. Спроба надати якусь аудіовізуальну інформацію. Однак такої якості, що ніхто не може повірити в те, що мова йде саме про цей літак, саме про цих військовополонених, саме про цю історію. Тому що матеріали настільки умовні і настільки анонімні, що залишається тільки сприймати їх як чергову частину російського пропагандистського інформативного плану. І от тоді, коли в Москві вже починають розуміти, що їхня інформаційна пропаганда не впоралася із завданням, що у світі не поспішають засуджувати Україну і відмовлятися від допомоги нашій державі, ми розуміємо, що ця допомога зараз залежить зовсім не від російської пропаганди, а від того, чи вдасться домовитися у Конгресі республіканцям і демократам, або від того, чи знайде Європейський Союз належний компроміс з угорським прем'єром Віктором Орбаном.
Після того, як стало очевидно, що у самій Україні також не відбувається жодної політичної дестабілізації, пов'язаної з вкидуванням інформації про те, що це нібито самі українські військові знищили власних співвітчизників, росіяни, і так теж було вже неодноразово, повертаються до своїх реальних проблем. Повертаються до обміну військовополоненими. Так, ніби не було кілька днів тому катастрофи Ілу, так, ніби Україну не звинувачували в тероризмі, так, ніби російські пропагандисти і російські чиновники не підкреслювали, що ніяких обмінів військовополоненими з Україною більше не буде. З російської точки зору цей аркуш вже перегорнутий. Так, ніби його взагалі і не було. І, звичайно, про це також варто б сказати окремо, не проводиться жодного реального розслідування катастрофи Ілу. Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що довіряти російським свідоцтвам про те, що відбулося, це означає себе не поважати. Ми маємо справу із професійними брехунами, які нерідко на державному рівні брешуть просто тому, що брехати приємно, а говорити правду неприємно. В цьому сутність російської цивілізації. Брехня – це те слово, яке можна написати на воротах російського світу. А міжнародне розслідування Росії не дозволило, хоча, здавалося, була б в ньому зацікавлена мати бути першою, щоб показати, що дійсно Україна зробила із літаком Іл. Що відбулося із українськими військовополоненими. Ніяких фактів, ніякого бажання це довести у Росії немає. Бо вона, я думаю, готується до нових інформаційних провокацій проти нашої країни. Але найголовніше, наші військовослужбовці вдома. Вони звільнені з жорстокого і підлого російського полону. Я щиро вітаю їх і їхніх родичів із цим важливим днем. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!